Спільнота вітаю вас на каналі Alex Game Pass в рубриці Чекпоінт тижня. Починаємо з самої головної новини для гравців на Xbox на цьому тижні. Якщо конкретно, то 9 липня Microsoft відключила Туреччину, тобто наразі неможливо з України або з іншої країни світу, де немає офіційного Xbox Store, купляти в регіоні Туреччина. Ні з консолі, ні з сайту покупки не проходять. Зараз прилітає багато запитань від підписників, коли запрацює Туреччина і запрацює вона чи не запрацює. Друзі, ніхто не знає, окрім Microsoft. Нагадаю, що восени минулого року, 2024-го, у нас була схожа проблема. Microsoft нам відключали Туреччину десь на один місяць. Через місяць вона запрацювала. Ми такі ж здивувалися. Вау, Microsoft, якщо щось робить, відключає, то пізніше вони <laughs> вже його ніколи не включають, але в тому випадку вони нам відновили доступ до Туреччини. Як буде цього разу, ми не знаємо. Тому, друзі, якщо Туреччина знов запрацює, я одразу повідомлю вас в своєму телеграм-каналі Alex Game Pass, посиланнячко, як завжди, внизу під відео. Ви перші дізнаєтесь, що Туреччина працює. Якщо новини немає, то очевидно, що Туреччина ще не відновилась, вона не працює. Як тільки вона запрацює, одразу ж буде новина, і ви не прогавите цю новину, тому обов'язково залітайте в телеграм-канал Alex Game Pass, посиланнячко внизу під відео. В мене там вже є пост про Туреччину, де ми це все обговорюємо в коментарях, тому спільнота, підключайтеся та будьте в курсі всіх подій. Також, якщо не повернуть майки Туреччину, то я виставлю пост з тими регіонами, де вигідно буде купляти ігри. Якщо вже Туреччина все, ну, попрощаємося з Туреччиною, <laughs> ми їй подякуємо за багаті наші бібліотеки ігор на Xbox. І чекаємо, друзі, коли майки додадуть наш офіційно регіон. До речі, український регіон, він є в вигляді сайту. Якщо на сайті купляти українською карткою, там, до речі, дуже цікаві ціни насправді. Плюс-мінус з турецькими рівні, а то деякі ігри навіть дешевше, ніж в Туреччині. Але там не усі ігри. Там дуже мало ігор. Якщо брати всю бібліотеку Xbox Store, то там, не знаю, відсотків 20, мабуть, 10-20, отак от. Але все одно нові ігри якісь виходять, і вони з'являються в регіоні Україна. На жаль, на консолі немає регіону Україна, і його там не вийде поставити. Тому, друзі, чекаємо від майків в 10-му поколінні регіон Україна. Нехай беруть приклад з PlayStation. Отже, до важливих ще новин. Stalker 2. Розробники офіційно оголосили, що наприкінці 2025 року гра виходить на PlayStation 5 та PlayStation 5 Pro відповідно. Stalker 2 вийде на PlayStation 5 наприкінці 2025 року. Розробники з GSC Game World офіційно анонсували реліз Stalker 2 для PlayStation 5 та PlayStation 5 Pro. Прем'єра очікується наприкінці 2025 року. У команді підтвердили, що версія для PlayStation 5 повністю використовуватиме особливості контролера DualSense, тактильну віддачу та адаптивні тригери, щоб зробити занурення гравця глибшим. Додаткові технічні покращення для PlayStation 5 Pro наразі перебувають у розробці. Нагадаю, що Stalker 2 вийшов на Xbox Series та ПК у листопаді минулого року, отримавши позитивні відгуки. Гравці на Xbox вже Stalker пройшли і вони чекають вихід DLC. Можливо, якраз в цьому році ми побачимо перше DLC. Я дуже-дуже сподіваюся на це, щоб ще раз повернутися до цієї чудової гри. Отже, вихід Stalker 2 на PlayStation ще збільшить аудиторію цієї гри і більше популяризує українських розробників GSC Game World. Тому що, як ми знаємо, на PlayStation ширше, більше, набагато більше аудиторії, чим на Xbox. Отже, ще з новин зі Сталкера. Гравці в Discord просять розробників додати режим хардкор. Розробники Stalker 2 прокоментували запити на хардкорний режим. Минуло вже понад півроку з моменту виходу Stalker 2, і хоча з патчем 1.5 з'явився новий контент, гравці чекають більшого, зокрема режиму хардкор або нова гра плюс. В Discord один із фанатів звернувся до GSC Game World з проханням додати режим виживання. Представник студії відповів: це справді круті ідеї, дехто з наших розробників уже грає в подібних умовах, але поки рано говорити, чи дійде це до реалізації. Офіційно GSC не підтверджує плани щодо хардкорного режиму, але з червня гра підтримує модифікації на Xbox Series та ПК, і спільнота вже створює складніші версії гри власноруч. У найближчі тижні студія обіцяє оприлюднити дорожню карту розвитку на третій квартал 2025 року. Очікуємо подробиць. Сталкер, Сталкер, наш улюблений Сталкер. Дуже дякуємо розробникам, що вони не забувають на гру, вони її полірують, оптимізують, випускають на нові платформи. І сподіваюся, буде в цьому році DLC-шка, яку я дуже-дуже чекаю. Рафаель Колантоніо несподівано заявив, що Game Pass шкодить індустрії. Колишній засновник Arkane Studios та автор Weird West Рафаель Колантоніо виступив із різкою критикою моделі підписки Game Pass. За його словами, цей сервіс призводить до падіння продажів і шкодить розвитку індустрії, навіть якщо на перший погляд виглядає вигідним для гравців. Game Pass – це невигідна модель, яка субсидується нескінченними грошима Microsoft, але рано чи пізно реальність наздожене. Цей сервіс або витіснить усіх конкурентів, або просто зруйнує ринок, каже Рафаель. Він натякнув, що масові звільнення в Xbox частково стали наслідком саме цієї стратегії.
Адже Microsoft інвестує шалені кошти в штучний інтелект, скорочуючи витрати на ігровий напрям. За словами Калантоніо, Game Pass може існувати лише як архівний сервіс, де зібрані ігри минулих років. Натомість додавати туди новинку в день релізу – токсична стратегія, яка вбиває продажі, робить проєкти фінансово нестабільними і змушує студії ризикувати менше. Поки що підписка здається гравцям ідеальною, але з часом вони самі зненавидять її, коли зрозуміють, як це впливає на якість ігор та різноманітність контенту, додав Рафаель. Microsoft раніше заперечувала, що Game Pass впливає на продажі, але в одному з фінансових звітів компанія визнала зниження прибутку з продажу нових ігор, якщо ті виходять одразу в підписці. Нагадаю, за словами інсайдерів, ключовою причиною нещодавних скорочень у підрозділі Xbox стала переорієнтація Microsoft на штучний інтелект, через що компанія перенаправляє інвестиції та урізає інші напрями, зокрема ігрові. Його, до речі, підтримав Майкл Даус, директор Larian Studios. Він погодився з Рафаелем і сказав, так, дійсно, Game Pass треба брати приклад з підписки PlayStation Plus, щоб не додавати в неї Day One релізи. Після оголошення про скасування Perfect Dark акторка головної героїні закликала в мережі відновити Perfect Dark, врятувати гру. Її підтримали багато гравців та навіть журналістів. Після новини про скасування Perfect Dark акторка озвучення головної героїні Алекс Вілтон Ріган звернулась до фанатів франшизи з емоційним закликом. Вона подякувала за підтримку та запропонувала об'єднати зусилля, щоб спробувати змінити долю гри. «Я шалено раділа ролі Джоанни Дарк», писала вона раніше. Зараз акторка закликає геймерів поширювати хештеги Perfect Dark та Perfect Dark Pickup, вірячи, що громадянський резонанс може змусити Microsoft переглянути рішення. Десятки фанатів уже звернулися до неї напряму. Хтось просив допомоги, хтось просто подякував. Вона відповіла публічно, сподіваючись, що ще не все втрачено. «Ми живемо у світі, де подібні речі ще можуть спрацювати», написала вона. Попри заклик, наразі хештеги не стали вірусними, хоча їх підтримали деякі журналісти й частина спільноти. Нагадаю, що Perfect Dark анонсували у 2020 році як флагманський проєкт нової студії The Initiative за участі Crystal Dynamics. Після багаторічної розробки гру раптово скасували на тлі масштабних скорочень у Microsoft Gaming. Творці мега-популярної гри Rematch активізували боротьбу з читами та токсичністю. Розробники Rematch активізують боротьбу з читами та токсичністю. Популярний аркадний спортивний хіт Rematch, який нещодавно обігнав EA Sports FC 25 на Xbox, продовжує стрімко набирати аудиторію. Гру вже спробували понад 3 мільйони користувачів, багато з яких через Game Pass. Гра доступна на Xbox Series, PlayStation 5 та ПК, А кросплатформений мультиплеєр обіцяють додати вже найближчим часом. У новому блозі розробники оголосили про посилення заходів проти токсичної поведінки та читерів. Система санкцій виглядає так: гра на шкоду команді, тимчасове блокування на 3 дні. Йдеться про умисну допомогу супротивнику або автоголи. Токсичність за образи, погрози та іншу неприйняту поведінку банять на термін від 3 до 7 днів, залежно від серйозності. Чити та стороннє ПЗ. Перманентне блокування акаунта. Повторні порушення призведуть до довічного бана без права оскарження. Розробники заявили, що ставляться до порушень максимально серйозно і активно працюють над покращенням ком'юніті та чесної гри. Вже в котрий раз з'явилися активності Hollow Knight Silksong у Steam. Гравці чекають, чекають і чекають, і все ще чекають дату релізу гри. Попри відсутність дати виходу на червневих презентаціях, фанати Hollow Knight Silksong знову заговорили про можливий реліз уже найближчим часом. Причина – незвична активність Team Cherry у Steam. Згідно зі SteamDB, розробники за останні 4 дні випустили 7 бекенд оновлень на сторінці гри в Steam. Це рекорд для проєкту, який роками залишався в тіні. До цього оновлення відбувалося в червні, додавали локалізацію до досягнень, а в березні лише дві зміни за 2 тижні. Фанати вважають, що така активність вказує на підготовку до релізу або оголошення дати виходу, особливо з огляду на попередні слова Team Cherry, що гра вийде до релізу ROG Xbox Ally, знов таки який за чутками очікується в жовтні 2025 року. Нагадаю, що Silksong з'явиться на Xbox Series, Xbox One, PlayStation 4, PlayStation 5, Nintendo Switch та ПК. А також гра буде доступна з першого дня в Game Pass. Розробники офіційно поки не коментували оновлення, але інтерес до гри на піку, і всі чекають новин уже найближчим часом. Ніл Дракман, творець The Last of Us та Uncharted, вражений 33-ю експедицією, про це написав у себе в соцмережах і зробив фоточку фінальних титрів. Творець The Last of Us не стримав свого захоплення після проходження Clair Obscur Expedition 33. Ніл Дракман публічно похвалив гру у соцмережах, він поділився фото фінальних титрів експедиції і назвав її однією з найзворушливіших і найкреативніших історій останніх років. Це визнання від творця Uncharted 4 і The Last of Us звучить особливо вагомо, адже Naughty Dog завжди задає стандарт емоційного сторітелінгу. Тепер же Дракман публічно визнає, новий еталон може прийти з Франції. 33-я експедиція отримала високі оцінки на всіх платформах, а сама студія Sandfall Interactive потрапила в центр уваги ЗМІ та індустрії. Їхній підхід відверто авторський, з акцентом на креативність і душу, а не на конвеєр. Іронія в тому, що нова епоха ігрового сторітелінгу може початися не з великого блокбастера, а з маленької студії. Дракман вже натякав на нові емоційні орієнтири для Naughty Dog. Серед них може бути й Clair Obscur.
Хорор Routine, про який ми, мабуть, вже всі забули, несподівано вийшов в інфопростір. Розробники сказали, що гра на кінцевій стадії розробки і скоро нас очікують новини. Хорор Routine майже завершено. Розробники обіцяють новини після 12 років мовчання. У новому оновленні в Steam творці Routine Аарон Фостер, Джемі Х'юз і програміст Піт Діслер підтвердили, що гра все ще в активній розробці і наближається до фіналу. Команда подякувала спільноті за терпіння і пояснила, що через невеликий склад вирішила зосередитися на роботі, а не на регулярних оновленнях. У розробці довгий час брав участь композитор Doom Мік Гордон. Однак влітку 2024 року він залишив проєкт через щільний графік. Його музика та поради залишаться в грі, а звукову частину завершить нова команда. Незважаючи на малу кількість працівників, Routine отримала допомогу ззовні, що дозволило зберегти темп розробки, хоча дату релізу ще не названо. Автори пообіцяли поділитися новинами найближчим часом. Нагадаю, гра вийде на Xbox Series, PlayStation 5 та ПК. Події розгортаються на похмурій місячній станції, де гравець змушений виживати, уникаючи роботизованих вбивць. Перманентна смерть і відсутність системи лікування посилюють напругу. Кожен крок може стати останнім. Після понад 10-річної тиші Routine нарешті наближається до релізу, і для шанувальників жанру Survival Horror це може стати однією з найочікуваніших ігор останніх років. Red Dead Redemption 3 вже планується. Інсайдер зі студії Rockstar підтвердив інформацію. Red Dead Redemption 3 вже планується. Інсайдер зі студії Rockstar підтвердив. Попри те, що зараз усі сили Rockstar зосереджені на завершенні Grand Theft Auto 6, яка має вийти у травні 2026 року, всередині компанії вже розпочалася підготовка до Red Dead Redemption 3. Про це повідомляє видання Tech for Gamers з посиланням на анонімного співробітника студії. За його словами, третя частина вестерну вже закладена в стратегічне планування Rockstar. Основна розробка стартує після релізу GTA 6. Саме тоді до проєкту приєднається більшість вільних фахівців студії. Поки що гра перебуває на надто ранній стадії, тож про конкретні деталі говорити рано. Президент Take-Two Штраус Зельник раніше наголошував, що Red Dead Redemption – це одна з головних франшиз компанії, і її розвиток точно продовжиться. Нагадаю, що перша частина вийшла ще у 2010 році, а Red Dead Redemption 2 у 2018. Знов таки за чутками інсайдерів, Xbox та студія Rare готують повернення Banjo-Kazooie. Редактор VGC Енді Робінсон повідомляє, що Microsoft активізувала обговорення щодо повернення Banjo-Kazooie, класичної франшизи від студії Rare. За його словами, це перші реальні рухи навколо IP за багато років. До переговорів залучені зовнішні партнери, включно з Toys for Bob та Moon Studios, творці серії Ori. Toys for Bob давно проявляє інтерес до Banjo-Kazooie і вже надіслала Xbox пропозиції по новій частині. Студія водночас працює над іншим проєктом для Microsoft А Moon Studios раніше заявляла, що талановита команда цілком може створити гру, яка конкурує з Super Mario у 3D жанрі. Їх також розглядають як можливого розробника. Окрім гри, Microsoft вивчає мультимедійні варіанти розвитку бренду, зокрема анімований серіал або повнометражний фільм. Цей рух стався на тлі скасування Perfect Dark, ще одного перезапуску від Rare і масових звільнень у студіях Xbox. Водночас новий Banjo-Kazooie може стати шансом для Rare повернутися до своїх культових коренів. Гравці в соцмережах просять Electronic Arts додати офлайн режим в Anthem, тому що я оголосила про закриття серверів у цьому році, і фактично ті, хто купили цю гру, вони не зможуть її запустити, бо там якраз таки немає цього офлайн режиму. Гравці просять Electronic Arts додати офлайн режим до Anthem після оголошення про закриття серверів. Нещодавно Electronic Arts повідомила, що 12 січня 2026 року остаточно відключить сервери Anthem. Після цього гра стане повністю недоступною навіть для тих, хто її купив. Після цієї новини на форумах Electronic Arts та в Reddit з'явилися численні звернення від гравців із проханням випустити патч для автономного режиму або дозволити гру через peer-to-peer з'єднання. Люди вважають, що придбана гра повинна залишитися функціональною навіть без онлайну. Нагадаю, Anthem була задумана як масштабний онлайн-шутер у відкритому світі, але проєкт отримав багато критики за поверхневий геймплей і нестачу контенту. У 2021 році BioWare закрила розробку оновлення Anthem Next, яке мало виправити недоліки. Станом на зараз EA не коментує можливість виходу офлайн-версії або фінального патчу, але спільнота продовжує тиснути на видавця, аби зберегти доступ до гри хоча б у базовому вигляді. З'явилася інформація від інсайдера, що Bethesda наразі працює одразу над кількома проектами зі всесвіту Fallout. Bethesda працює над кількома іграми у всесвіті Fallout. Інсайдер поділився подробицями. Журналіст VGC Джордж Мідлер у підкасті Friends Per Second розповів про масштабні плани Bethesda щодо франшизи Fallout. За його словами, студія активно розробляє кілька проєктів, серед яких є й та гра, яку чекають усі фанати. Fallout зараз головна франшиза для Bethesda. В роботі багато проєктів цієї серії, включно з тим самим, якого всі чекають. Але наразі гра ще не на такій стадії розробки, щоб ми могли говорити про її швидкий реліз, каже Мідлер. Фани вважають, що мова йде про ремастер Fallout New Vegas на тлі того, що другий сезон серіалу Fallout частково розгортатиметься в Лас-Вегасі. Це виглядало б логічним кроком на хвилі популярності серіалу. Крім того, ймовірно, у розробці також Fallout 5, повноцінне продовження, яке, ймовірно, ще на ранньому етапі. Ремастер Fallout 3, про нього вже повідомляв відомий інсайдер Nate the Hate. Таким чином, Bethesda, схоже, готує цілу лінійку ігор у світі Fallout, щоби скористатися зростанням інтересу до серії після успіху серіалу. Однак поки що чекати релізів у найближчий час не варто.
Ну що, спільнота, це були новини цього тижня в рубриці «Чекпоінт тижня». Відповідно, з вас, як завжди, пальці догори. Обов'язково пишіть ваші думки, коментарі внизу під відео. Мені буде дуже цікаво почитати. Також не забувайте підписуватись на канал Alex Game Pass на Ютубі і посиланнячко внизу на телеграм-канал, щоб не пропустити нічого цікавого з ігрової індустрії. Ну а ми з вами будемо тримати зв'язок на каналі Alex Game Pass.